Чекаємо, коли його включать. Ні, є лампи, <clears throat> вже запаслися лампами на протязі цього періоду, мощними, заряджаємо їх. Відключення світла так.
А часто у вас виключають?
Так, як у всіх.
А мене не виключають вдома світло.
А де ви живете?
Е, А зараз я скажу, і мені почнуть відключати. Я живу просто в старому будинку п'ятиповерхівці, але у нас не, не вимикають, тільки один раз аварійне було.
Напевне, сплю. Тому що працюю на двох роботах, то кожну хвилину намагаюся використати на відпочинок.
А як взагалі справляєтеся з відключенням? Як грієтесь?
Під одіялком, але для мене це не проблема. Взагалі, відключення світла, чесно скажу, в наш час, ну, завжди думаєш про те, що там на фронті набагато гірше. Тому ні разу, ні разу не було такої скарги, що о, відключають світло. Ні.
На щастя, поки що в нашому місті таких великих проблем з цим немає, так, тому я думаю, що нам потрібно цінити те, що ми маємо. Ось. Я думаю, що в містах таких, як Київ, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, там в людей ситуація набагато гірша.
Запалюю свічки, перш за все. Не знаю, відпочиваю, тому що коли світло, то ти завжди зайнятий чимось. Тобто тільки плюс, знаходжу привід розслабитися. Часом буває, що злить, але завжди вважаєш, що в когось гірше, отак от спасаєшся.
У мене не відключається почти. А, а, і ще стараюсь, щоб завжди був заряджений телефон, то, то тоді сяду в телефоні посижу.
Можливо, у вас працює, щоб хоча б чаєм нагрітися?
Да. В кастрюльки нагрію. Є електрочайник, але тоді в кастрюльці грію.
Що роблю?
Так.
<laughs> Сплю. Ну, якось привикли вже. Є фонарик, світим, підсвічуємо. Якось тако вже привикли до цього, але ж, звісно, хотілося, щоб поменше відключали.